Всім привіт на каналі Gb. Продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R Поклик Прип'яті вітер часу. І ось тут прийшло повідомлення стосовно долговця, треба щось розібратися. Та у нас, до речі, як тут? Те, що у нас так мост не впустили його. Треба щось робити. І у нас тут десь вхід є до катакомб цих. І викликає нас лісник. О. Так, дісталися ми до цього. Я не знаю, може там якось місце відпускається.
Time's money, get.
Так. Щось цікаве. Піду, мабуть. Так, а що мені тут треба зробити? ПДА Дзвонцева. А який це Дзвонцев?
Time's money, get talking.
Дзвонцев. Давайте подивимось, можливо, зараз тут хтось. Можливо, хтось з цих хлопців. Так, хто хто? Лейтенант Стачинський. А це взагалі невідомо хто. А ну, ти хто, чувак? Коротше кажучи, це не ті, хто нам потрібен. Ну давайте наверх підіймемось. Можливо, там хтось. А, нема нікого. На першому, значить, на першому поверсі. Тому що я не знаю. Взагалі, де він сидить? Дзвонцев. Ну, це не ти. Дзвонцев. А, у тебе є зв'язки з найманцями? А чого ти питаєш? Найманець з Лиманська Сатрап сказав, що ти надали йому інформацію. Тепер це знаєш, ось воно. Гей, хлопці, у нас тут всезнайка. А ну вали його нахрен далі. І що?
Внимание! Жри, сволочь!
І той що? Угу, зрозуміло. Так я не розумію, що треба робити. Угу, зрозуміло. Давайте подивимось ще один варіант. Я не розумію, чи їх треба стріляти, чи якось той. У тебе з найманцями просто цікаво. На даний момент ні, я особисто з найманцями не контактуємо. Все, що можу сказати. Тепер давай йди, більше не ставай таких питань.
А, так то й що? Що, треба валити було їх? Не. Так, все ж таки перший варіант. Давайте вимкнемо ліхтарик. А, до речі, треба ж зарядитись. І десь тут. Ну, хоча їх дуже багато. Я вам так скажу. Що у нас тут? О, от, мабуть, з лушниці його. Так, з найманцями, терепири, далі. Коротше кажучи, беремо ПДА. Просто валимо звідти. Ніфіга собі. Та йди звідси. Ой-ой-ой. Тікаємо, тікаємо, хлопці. Так, начебто все. Але треба хлопців всіх завалити. А мені шкода, якщо чесно, мені шкода їх. Де вони? Ага, піпушки. Вони також. Я теж не пальцем роблений. Ой, йо-моє. Мінус. Ой! Мінусанули когось. Мінусанули. А хтось залишився. Чи під ранок, чи я трошки не розумію, чи хтось не вдуплився. Що тут відбувається? Ану. Ой! Ой, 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 йдіть звідси. Ось. До речі, з гвинтівки дуже круто валиться. О, гранатка. Ну, взагалі-то я не хотів їх вбивати, чесно кажучи. Але тут іншого варіанту розвитку подій взагалі не було. Тому зараз плати повернутися до Сатрапа. Ну, до Сатрапа я не буду повертатися, тому що там у нас є. Треба ще йти до як його? О, до речі, у нас там дробовичок. Зараз буде перевантаження. О, сюди. Друзі, сказав, що були з аномалії психганку. Добре. Ух ти, абаканчик. Ну, взагалі-то абаканчик то круто. Щось тут. Це, мабуть, ми от ось так зробимо. Хоча, не знаю, чи треба робити. Давайте ми трошки розрядимося.
Не знаю, гвинтівку то брати чи не брати. Взагалі мені той дуже класний, мені сподобався оця, як її називається? Тозівка. Взагалі круто. Я ось думаю просто, що оці... У нас є АКМ ламаний. Давайте його викинемо. Та ось ці пістолети викинемо. Ну, щоб ми могли рухатись якось. Так, 63 кілограми. А вони там грам 800. Ну що, я можу рухатись? Не можу. Так. Що ще зробити мені? Так. Так, я ось думаю. Ну, ось цей поламаний можна викинути. Все, можемо рухатись. Так, і мені треба до цього. До лісника. До лісника нам це йти дуже. Ну, ось сюди. Ну, до зустрічі лісника. Так, дістався до лісника. Так, ну привіт. Загалом, так, давайте поки не будемо трошки того. Ми трошки з ним поторгуємо. Мені гранатки, в принципі, не потрібні. Я ось думаю трошки попродаватися. Хвостики. А, хвостики, до речі, він теж бере. І ось це теж гітара. Я не знаю, гітара чи треба, чи не треба. Ось це забирай, хлопче. Так, це. А, до речі, оці не бере. В принципі, то зрозуміло. А, що це у нас? 5,56 не беремо. Гранатки забирай. Ось це забирай. Так, ось це теж. 5000. Слухай, ну не так багато ж. А, мені треба приціл. Є костер, але мені не потрібно. Це калімат? Кобра. Ну, до речі, дуже багато коштує. Ну, все. Вода, їжа якась тут, щось є. Ну, в принципі, а це що? Місто Лиманську можна відремонтувати. Ось ми щось зробимо. О, ось. Цікаво. А я не знав, що можна робити. Так. І знову привіт. Загалом місця аномалії буквально недоторкані, мутанти не могли б безслідно розтягнути рештки кількох людей. І що мені робити? Ти міг прямо зараз піти на Бурштинове озеро, висуватися. Там вже є бункер вчених. Слухай, якщо хочеш допомогти хлопцям, які в аномалії зникли, візьми цю річ. Це старий детектор, трохи підкручений, він шукає просторові портали. Бігай там, пошукай його. Я думаю, щось так. Як мені використовувати? Нічого складного, якщо це...
Прямого шляху тобі, хлопче.
Угу, зрозуміло.
Так, дістався я. Контакт, шукати просторову бульбашку. Я так розумію, мені треба цей артефакт. О, детектор взяти, да? О. Наче це зрозуміло. А куди саме? Аномалія симбіонт. Так. А я не пам'ятаю, де саме шукати. Чи тут? Чи там? Телепорт. Ну, давайте пошукаємо. Ой, собаки вже тут бігають. Це мені дуже подобається, якщо чесно. Ой. Ой. Коротше кажучи, щось мишка залагала. Капець, чуть не підставився. Ці собаки. Там ті собаки. Ну, в принципі, так б'є непогано. Але мені в цих випадках хтось більше подобається. Так. Десь щось. Давайте пошукаємо, де що він казав. Історія повідомлень. Так. Ага. Щось я не пам'ятаю. Щось нічого більше нема. А шукати просторову бульбашку. Ага. Тобто просто шукати. Просторову. Блін, там є собаки. Знову собаки. Та йди звідси. О. Якась з вас тут не дуже, не дуже справжня. А яка з вас не справжня? Блін. Капець. Та капець якийсь. Це дають. Все, позагризла мене.
Коротше, я чекаю звідси. Ідіть звідси. Взагалі-то я прийшов сюди шукати. О. Нехай бігають. Так. Блін, вони знову тут. Мінус. Що, все? Хабець, собець. Шукати околицю аномалії. А, околиця, а я ж зрозумів. Так, треба щось попоїсти. О. Ще пити хочеш. Слухайте. Ну це ти. Ось так, десь так. Околиця аномалії. А якщо туди піду, спрацьовує, каже, околиці. Телепорт. О. Зрозумів. Ще собаки бігає. Все, йдіть звідси. Я з вами не дружу. Слухайте, вона таки подряпала мені. Бронік, я тільки його полаштував. Так, коротше кажучи. Околиця аномалії. Ну, коротше, десь тут. Оце аномалія симбіонт, і треба десь тут навкруги околиці. Десь треба тут побігати. Я так вважаю. Наскільки сильно бігати, я не знаю. Така ось ця аномалія, да? Околиці. Ага. Щось почав піщати. Стоп. Ось десь тут. Пишіть щось. Та увійшов. Хопа. Шукати тіла. До речі, тут мій тайник. Доцент Шолохов. А, тіла. Тут десь тайник є. Який я десь думав десь обшукати, але він не зрозуміло, де він знаходиться. Так, то й що? Де він тут? Тайнічок. О! Тайнік. То й що там є? О! Снаряд для РПГ. Круто.
Я, звичайно, вибачаюсь, на кого я маю тоді. О, ПДАшечку знайшов. Перехідний інвентар, попрямувати до табору вчених, обшукати тіла. Але, я так розумію, мені ще треба йти до Сатрапа. Тобто мені в Ліманськ. В зворотньому напрямку. О, до речі, тут щось є. Треба це вшукати. І мост полагодити треба. Ну, не будемо так дуже о, бінтик. Набої. Це взагалі-то круто. Але як вийти звідси? Ну, це, звичайно, круто. Ну, я це передбачав. Стоп. Ключ від південної шахти. О! Бачите, як цікаво вийшло. Так, повернувся я до застави цих хлопців, найманців. Чи до хлопців, здається. Ну, всі лежать тут. І я зрозумів, що в мене є засіб для ремонтування мосту. Давайте, я не знаю, як це заробиться. Я так вважаю, що десь тут треба. Ану, о. Опустити міст. Все, ось воно, бачите. Треба повернутися до Сатрапа. Я думаю, що зараз повернемося до Сатрапа та будемо закінчувати. В наступній серії просто підемо ось це, я не знаю, ось це зібрати чи не зібрати, я ж там ніде його не зможу продати. Тому ось цього хлопця, мабуть, я... О, гранатка. Ось це і ось це. Ну, тобто саме заберемо саме найнеобхідне. А тут, здається, я вже обшукувався ще на початку гри. Так чи ні? Ага. Шкода. Взагалі я не люблю такі квести, коли просто тупо валять усіх. Ну, тобто це тупо. Ну, дивіться, ось воно, в принципі, тут вже запрацювало все. Дістався до Сатрапа, в принципі, без пригод. І я думаю, давайте зараз поцікавимось, що там. Ой, я тебе біг. Так. Ось тримай ПДА Звонцову, всі вбиті. Дякую тобі, військовий, тримай нагороди, ти нам дуже допоміг. Тепер, коли зрадники мертві, ми можемо спокійно забрати свої манатки та йти залишатися тут небезпечно. У мене декілька запитань, жодних розмов, до зустрічі. А я не знаю, я то завдання виконав. А, ну, в принципі, воно виконано. Інформація про, ну, коротше кажучи, все. Відчепись від мене, я не настрій, як скажеш.
Так, і що у нас залишається? Треба на перехід. З Лиманська, я так розумію, Лиманська у нас закінчені справи. Давайте тут трошки ще пошукаємо. Можливо, що залишилось тут. Ну, я думаю, що тут нічого немає. В принципі, у нас все. Давайте навіть закінчувати, тому що, в принципі, я вже тут все завершив. В наступній серії перейдемо. Ну, дивіться, тут є, в принципі, тайник, але він пустий. І, в принципі, нам нічого там шукати. Тут ваги. Ну, в принципі, нічого. Ну що, дякую, хто дивився моє проходження. Всім гарного дня. Це буде вже відео понеділок. Я накануні записую. Тому всіх до зустрічі.